Саме так тиждень тому в Одесі вручали повістку одному з місцевих. І це не перший випадок в Україні, коли чоловіків ледь не силоміць намагаються затягнути на медичну комісію. А ось це вже у Києві виписують запрошення до військкомату народному депутату. І лише після вручення повістки парламентарю заворушилися у Верховній Раді. Негоже на людей так тиснути. Член комітету В Р У із питань нацбезпеки та оборони Федір Веніславський одному з українських видань заявив, проведуть засідання через порушення правил мобілізаційних заходів.
Перший день війни, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, Верховна Рада України затвердила два укази.
Є мобілізаційні методи, які нас, членів Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, не задовольняють. Ми ініціювали засідання комітету, де заслухаємо керівників на рівні Збройних сил України, які відповідають за мобілізаційні заходи щодо резонансних випадків, коли представники військових комісаріатів вручають повістки буквально на вулиці, іноді завдаючи тілесних ушкоджень громадянам.
Війни народні депутати себе таким чином, замість того, щоб йти боронити країну, вони себе за допомогою цієї неповноцінної
Юрист Ростислав Кравець наголосив, працівники військкоматів взагалі не повинні ловити випадкових перехожих на вулиці й силоміць тягнути до терцентрів комплектування. Вони можуть видавати повістки, але лише виписані заздалегідь іменні документи. Чимало таких проблем виникає через те, що Кабміном остаточно не опрацьований механізм вручення запрошень до військкоматів.
даних. Тобто це дійсно може відбуватись будь-де. Єдине питання, що ті особи, які цим займаються, повинні бути, по-перше, уповноважені, ну і трошки мати, як на мій погляд, розуміння того, що можна робити, як можна робити, тому що вже стикалися з такими випадками, коли
А з нардепами ситуація взагалі цікава. Ще у березні дві тисячі двадцять другого парламентарка Галина Третьякова ініціювала зміни до закону України про мобілізацію.
Більше того, відносно того, що ви цікавитесь щодо здобутків, якщо я не помиляюсь, на Західній Україні, вчора на комітеті.
Відповідно до правок, народні депутати недоторканні.
з моменту початку війни народні депутати себе таким чином, замість того, щоб йти боронити країну, вони себе за допомогою цієї неповноцінної, ну, дітей, як вони зазначають, ця пані Третьякова, це слуга народу, до цього вона працювала в реанімаційному пакеті реформ, як я їх називаю, бідосі, той батальйон імені Джорджа Сороса. Вона внесла такі зміни до закону.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.